Вітаю глядачів каналу Vintage Voyage. Сьогодні покажу вам, як склеїти розірвану плівку в касеті.
Vintage Voyage, підпишись на канал.
Бувають такі випадки, коли купуєш касету, е, дістаєш, а вона з розірваною плівкою. А послухати хочеться, може там якийсь запис цікавий на ній, може якийсь рідкісний запис. І просто так взяти плівку і склеїти, це не така проста справа, як вважається. Можна склеїти, просто взяти скотчем, щось наліпити, там це проканає для таких магнітофонів, як китайські оті дурофони. А для нормальних дек це не дуже. Ну, хоча в нормальні деки я по такі касети не рекомендував вставляти. Ну, буває таке, що хочеться послухати. Отака в мене приспособа, зроблена з карток, як ви бачите. Така основа О С Б, десятка картки. Отаким ось чином приклеєні. Одна ціла картка і поверх неї порізана картка з отакою канавкою для плівки. Ну, так от вона ставиться. Відкручуємо. Тут зажими, такі зажими. Тут резина така стоїть, пориста, м'якенька, щоб вона нормально натискала на плівку, щоб плівка не сувалася туди-сюди. І ось дивіться, замки розмикаємо. До речі, хтось її вже клеїв, цю плівку. Цікаво, може якась запис класна, що її прям могли б відмотати. Тут небагато плівки, могли б відмотати, викинути і цю заправити прямо у ролик. Ну, дивіться, так притискається одна частина плівки. До речі, не, не дуже я правильно зробив, верх ногами. От так от треба. Бо склейка повинна бути з, із зворотньої сторони плівки. Так, тепер треба затиснути її нормально, щоб вона нікуди не ділася. Другу частину беремо і так само вкладаємо в канавку, беремо такий затискувач і от так от зараз прикрутимо.
Все, плівку закріпили. Тепер нам треба взяти лезо або такий ніж. І тут є спеціальна така канавка. Ви її бачите зараз, ось вона йде. Це канавка для того, щоб рівнесенько зробити отакий надріз. І тепер у нас тут з вами ось така, такий надріз і дві частини плівочки. Отакий я купив скотч білий. Він тонший за звичайний скотч. А може такий самий, не знаю. Мені здається, що він трошки тонший. Беремо, відрізаємо там якусь частину. Не треба його жаліти, бо він не так дорого коштує. Отаку беремо штукенцію. Тепер що ми робимо? Ми з неї вирізаємо приблизно таку стрічку. Так, трошки не вийшло. Давайте отак зробимо. Отаку стрічку. І сюди її вкладаємо в цю канавку. Вклали, отак от, натиснули. Вона приліпилася туди. <clears throat> Тепер відкрутили і дістали готовий. Якщо тут, бачите, трошки виходить за межі плівки, ну, то то можна все отак от обережно, гострими ножицями прибрати. Так, раз прибрали оцю частину. І з іншого боку оцю теж прибрали. Обережно, не треба нікуди поспішати. І така склейка вийшла. А тепер я її поставлю в магнітофон і послухаю, що ж на цій касеті записано. Дякую за те, що подивились це відео. Підпишіться на канал Vintage Voyage і нехай у вас все буде добре.
Він.
Voyage. Підпишись на канал.